Який цей тиждень серпня буде для тебе? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так, на що звернути увагу на цьому тижні загалом. Так, в чому ти зараз знаходишся, в яких ти зараз перебуваєш енергіях? Ну, достатньо різкі. Різкі енергії, знаєш, конфлікти, відстоювання своєї позиції, така агресивність. Я готова перти, я готова йти, я готова йти по головах, але отримати те, чого я зараз хочу і до чого рухаюся. Енергії навколо тебе закрутилися. Знаєш, як наче ти рухаєшся вперед. І дуже такий великий потік зараз цієї енергії, він відкриває перед тобою можливості, шанси, шанси у всіх сферах свого життя, куди ти зараз фокусуєш свою увагу, от, і ти розумієш, що це твій шанс. І ти намагаєшся його взяти так, як ти це вмієш і можеш. Що на цьому тижні, так? Які енергії тижня для тебе будуть, так, вирувати навколо тебе? Давай подивимося, що там. Ну, скажімо так, ти будеш мати радість, ти можеш мати задоволення, ти можеш відчути таку свободу, потік свободи, незалежності у нових своїх починаннях. Тобто це така нова щаблинка, яка може дати тобі наснагу, творчість, саме через творчість, через якісь такі планування свої власні і вкладання своєї душі у ті всі справи ти можеш отримувати гарні результати. Давай подивимося, на що звернути увагу. Зверни увагу на свою таку, знаєш, жертовність, в яких моментах ти можеш зависати. І от не давай собі можливості зависати там, тому що ти витрачатимеш свій ресурс, ну, зовсім не туди, куди треба б було. От. Не треба зависати у якихось минулих ситуаціях, аналізувати те, що вже пройшло, це добре, але зараз, тут і зараз тобі треба звернути увагу на те нове, чим ти зараз займатися будеш, або вже почала займатися, і дуже уважно до того віднестися, не легковажити ні в якому разі. Давай подивимось пораду на цей тиждень. Так, давай, порада. Порада на тиждень. Так. Порада на тиждень, знаєш, фокусувати увагу на тих плюсах, які у твоєму житті зараз є, у тих починаннях. Тобто фокус уваги на плюс і позитив. Перед тобою зараз дуже багато ресурсу, і ти можеш його використати собі, отримати тріумф. Збирай врожай того, що почала раніше.